Олег КАТКОВ, головний редактор спеціалізованого воєнного видання «Дефенс Експрес», з нами на прямому зв'язку. Чекаємо буквально зараз на перепідключення. Детально розпитаємо про те, про ці пакети допомоги, тому що це різні пакети. Один із них буде із запасів Пентагону, інший – це те фінансування, яке отримують американські виробники, і ми муситимемо певний час почекати. Ось про все це детально будемо говорити з Олегом Катковим. Чекаємо його на прямому зв'язку.
Ну, я думаю, тут на додачу до цього варто сказати, що анонсували під час саміту НАТО прийняття деяких рішень щодо, скажімо так, комунікації між державами щодо того, як в подальшому буде виглядати підтримка, військова підтримка України, більш чіткою, як говорять зараз аналітики, люди, які, скажімо, мають джерела, зокрема і в Сполучених Штатах Америки, буде більш чіткою структура цього фінансування, стане більш зрозуміло, яка країна за що відповідатиме і, можливо, навіть дійде до створення певної структури, яка буде спеціально координувати постачання і контроль за використанням цього озброєння вже на території України. Це поки що такі, така коротка, короткий анонс того, що може обговорюватися під час саміту НАТО, але так само там, напевно, йтиметься про військову допомогу і підтримку України.
Олег КАТКОВ, головний редактор спеціалізованого воєнного видання «Дефенс Експрес», з нами на прямому зв'язку. Олег, вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Говоримо про ось ці пакети американської допомоги. Один на сто п'ятдесят мільйонів, інший на два і, ну, фактично два і два мільярди. Це різні програми. В одному ми отримаємо, наскільки я розумію, зброю запасів Пентагону, інший – це те, ті кошти, які переходять виробникам, і ми чекаємо виробництва. Як довго ми можемо чекати, тому що, наскільки я розумію, що це системи протиповітряної оборони?
Так, об'єктивно, тому що мова йде про те, що два і два мільярди йдуть по, за пакетом УСАІ, тобто це коли Пентагон замовляє безпосередньо у виробників ракети. В даному випадку мова йде дійсно про зенітні ракети для комплексів NASAMS, це ракети А М дев'ять, А М сто двадцять, і мова йде про ракети до Петріота, це Джей Ем Ті та Ем Сі І, які виробляються також у США. Тобто це означає те, що невдовзі такі компанії, як Lockheed Martin, Raytheon, отримують контракти на виробництво. Відносно темпів виробництва, тут важливо згадати те, що буквально декілька, ну, декілька тижнів тому у Пентагоні офіційно оголосили про те, що Україна отримала максимальний пріоритет у отриманні зенітних ракет якраз до комплексів NASAMS та Patriot. І е, всі замовники, інші іноземні, неважливо, НАТО, не НАТО, всі інші, окрім України та Тайваню, отримують ракети в першу чергу, всіх інших попросили зачекати. Ну, звісно, це обмеження не стосується постачання до Міноборони США, ну, тому що, ну, власні пріоритети обороні завжди власні оборонні пріоритети. Але Україна зараз має один з най... максимальний пріоритет отримання цих ракет. Відносно, скільки може тривати постачання, то для відповіді на це питання необхідно розуміти, скільки цих от ракет на два і два мільярди можливо закупити. Актуальна ціна, ну тут важко говорити, тому що невідомо, як буде розподілено, тому що знов-таки загалом мова йде про чотири типи ракет до двох зенітних ракетних комплексів. Але якщо от рахувати, от закуповують лише, наприклад, ракети ем сі і для Петріота, який необхідний для того, щоб збивати балістичні цілі, то актуальний цінник для армії США – це п'ять, ну, трохи більше п'яти мільйонів доларів за одну ракету ем сі і. Тобто мова йде про те, що два і два мільярди – це чотириста двадцять п'ять, ну, приблизно таких от ракет. чотириста двадцять п'ять ракет – це для Lockheed Martin, який зараз має офіційно задекларовану виробничу потужність на основі інтерв'ю з відповідним топ-менеджером компанії за цим напрямком, вже досягнута позначка п'ятсот п'ятдесят ракет на рік. Тобто для Lockheed Martin замовлення на чотириста двадцять п'ять ракет – це, ну, значно менше, ніж, ну, приблизно там дев'ять місяців його роботи. Ну, також треба розуміти, що знов-таки ця сума два і два мільярда, вона буде розділена і на інші ракети, там, наприклад, ті самі джі ем ті, вони зараз мають орієнтовний актуальний цінник у шість мільйонів, про це говорить запит Міноборони Румунії до власного парламенту у грудні двадцять третього року на закупівлю двохсот таких ракет. Там вони зазначили якраз цінник, ну, близько шести мільйонів доларів, якщо проводити з євро. Відносно виробництва, то зараз вони виробляються у кількості двадцяти ракет на місяць. Це знов-таки офіційна публічна інформація від очільника Raytheon. Щодо NASAMS, то ракети А М сто двадцять, вони мають зараз актуальний цінник близько один і три мільйона доларів. Виробляється їх, ну, у значно більшій кількості. Там загальні потужності оголошені у межах до тисячі одиниць, але це не фінальне, тобто не, не точна цифра, скільки вони зараз виробляють, в принципі, на рік. Тобто вони цю цифру не оголосили, але, от, скажімо так, з А М сто двадцять до NASAMSів проблем буде значно менше, тому що ракета масова і вона використовується не лише у цьому З Р К, це взагалі основна ракета повітряного бою для всіх західних винищувачів. Тобто від F, для еф шістнадцять, для еф п'ятнадцять, еф тридцять п'ять, еф двадцять два, для всіх, для, в тому числі і для інших країн винищувачів.
Ем, постачання ось цього озброєння, ракет, зокрема, це передовсім питання ем, фінансове, тобто питання, скільки це коштує і хто це профінансує. Чи тут радше йдеться про фізичне існування, фізичну наявність такої кількості, яка потрібна Україні?
Ну, по-перше, кошти завжди є коштами, і навіть у США рахують гроші, скільки вони виділяють, тому що у будь-якому випадку та допомога, яка загальна у розмірі там понад шістдесят мільярдів, вона якраз витрачається, в тому числі на передачу озброєння. І від цієї суми вже от два, лише от на ракети до систем Петріот та NASAMS два і два мільйони, мільярди доларів пішло. Тобто це вагомий відсоток від цієї суми насправді. Від, але знов-таки впирається зараз у виробничі потужності, ну і ціну. Тобто, ну так, такі реальні ціни, вони не взяті з, зі стелі, вони не вигадані. Це реальні ціни на сучасні ракети зенітні, які, за якими їх закуповують реальні тверді контракти, мова йде. Тобто це навіть не десь там хтось у Вікіпедії написав, вибачте, це безпосередньо те, що офіційно вже задекларовано тверді контракти. І це, це дійсно впирається безпосередньо у реально абсолютно астрономічні цінники, ну і поточні об'єми виробництва.
Давайте поговоримо ще про ту зброю, яку росіяни використовують проти України. Вчора була заява від Харківської обласної влади про те, що ці нові КАБи п'ятсот, які використовує Росія, тепер можуть діставати будь-яку точку Харкова. Які можуть бути з ними способи боротьби?
Головним засобом боротьби саме з кабами є боротьба не з кабами, а боротьба з їх носіями літаками, тобто літаками, фронтовими бомбардувальниками Су тридцять чотири, які є їх носіями. Це найбільш ефективний засіб захисту всіх українських міст і насправді будь-яких українських позицій, тому що ці ж фабами завдають удари не лише по містах, на кшталт Харкова, мова йде про їх постійне використання у астрономічній кількості по, ну, по всьому фронту. Тому на першому місці це боротьба з літаками. На фоні цього треба зазначити те, що Україна має все ж таки отримати можливість завдання ударів ракетами «Атакамс» на максимальну дальність по російських авіабазах, де ці літаки зберігаються просто неба. Тому що у Р Ф немає відповідних арочних захищених укриттів для цих літаків, тому що вони банально не влазять у радянські. Другий аспект – це ну, те, про те, що говорить постійно, те, що будуть еф шістнадцять, вони дозволять відганяти російську авіацію від рубежів використання їхнього озброєння. Тобто еф шістнадцять – це момент номер два. Третій – це якраз компонент відносно зенітно-ракетного комплексу «Петріот», який у режимі такого так званого блукаючого «Петріота» може відганяти російську авіацію знов-таки, і часом вдається робити справжній літакопад у останній ворога. І це от головні засоби боротьби саме з кабами. Тобто боротися, збивати каби, ну, звісно, можливо, але ну, в умовах, коли два і два мільярди на чотириста двадцять п'ять ракет, ну, це не той засіб, який потрібен.
Ну, до речі, ви от зараз згадали про цей так званий блукаючий Петріот. Наскільки це, ну, скажімо, релевантний спосіб протидії? Тут і про, і про кількість доводиться говорити. І я знову повернуся до фінансів, ну, бо це коштує.
Ну, це... Тобто Україна насправді, ну, мені здається, от ми було оголошено про те, що необхідно додаткові Петріоти, називалось навіть офіційним, ну, першим особами держави, скільки Петріотів необхідно, наприклад, саме для Харкова, для того, щоб захиститися від ударів кабів. Тобто Мова йде про це. Тобто це стандартна функція Петріота, який має далекобійні ракети джі ем ті з дальністю сто шістдесят кілометрів, для того, щоб відганяти ворожу авіацію, тобто не давати їм заходити у зону використання їхнього озброєння. Відносно, тут треба просто згадати, що як такі, коли такі от блукаючі Петріоти використовувались, то у Р Ф був літакопад, і навіть були такі епізоди, коли вони просто припиняли використання своїх плануючих бомб там певний час, тому що вони втрачали літаки, а втрачати для них машини – це критично, тому що їх насправді не так багато у льотному стані вже залишилось.
Я днями бачила статистику про виробництво в Росії боєприпасів, і там, зокрема, були наведені цифри, що у порівнянні з двадцять другим роком виробництво боєприпасів в Росії не збільшилося, навпаки, зменшилось. Чи за вашими даними, куди пішло ось їхнє виробництво, більше-менше? Ну і найцікавіше, ми зазвичай говоримо про боєприпаси, а ще ж важливі самі стволи.
Ну, відносно артилерійських систем, то так, дійсно, питання виробництва в них артилерійських стволів під величезним питанням. Знову таки, ми дуже складно говорити про те, що відбувається у Р Ф, тому що вони, по-перше, засекретили державне оборонне замовлення, яке містило певні там ознаки, що вони роблять, в принципі, скільки чого замовляють, куди йдуть станом на двадцять перший рік чи на двадцятий навіть. Тобто вже дуже давно немає жодної інформації, що там дійсно відбувається, тому що вона закрита. Другий аспект, можна опрацьовувати лише те, що ну, офіційно говорить сама Російська Федерація, і за офіційними їхніми заявами там навпаки йде максимальне масштабування, вони називають цифру у два і чотири, там три мільйони, бо виробництво великокаліберних боєприпасів у калібрі сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри, тобто астрономічні цифри. Можливо, це цифра разом з снарядами, які відновлюються, тобто ті, наприклад, які були вироблені у п'ятдесятих роках, і через це їх раз на певний період необхідно перес-, ну, обслуговувати. І от якраз це обслуговування вони зараховують у виробництво. Цілком можливий варіант. Та сама ситуація, наприклад, як з танками. Тобто реальне виробництво танків з нуля в них вимірюється там у, ну, можливо, там до двохсот одиниць приблизно, а в той же час вони відновлюють, ремонтують, піднімають зі зберігання у, на порядок більше техніки. Тобто зі снарядами може бути і така сама історія. Тобто я, я в будь-якому випадку би не закладався б на те, що у Р Ф може скорочуватись виробництво озброєння, попри, ну, тому що практика поки показує те, що в них навпаки йде нарощення у будь-якому випадку.
Ну, це дані, про які я говорила, це дані Русі. От вони дали таку статистику, щоб вже бути точними, про що ми з вами говоримо. А от якщо уточнити...
Русія використала безпосередньо там джерело, перше джерело – це російські заяви.
Угу.
Дякую.
Так, про, про, про озброєння російське, я думаю, все ж таки продовжимо, але не до кінця російське. Тут кооперація намічається, судячи з усього, між Китаєм і Росією щодо виробництва дронів. Поки що немає деталей, є лише, знаєте, такі поголоски, але е, ну, те, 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 що є в публічному просторі, що візуально воно може е, нагадувати іранський шахед. Що варто знати про, або що ми зараз можемо знати про ось цю, ось цю копродукцію і на чому вона базується? Це такий радше політичний крок, який, ну, ніби декларує ем, єдність цих двох режимів, чи історія про те, що просто росіянам бракує деталей, тому спільно з Китаєм?
Тут важливий аспект в тому, що ну, західні ЗМІ просто про це написали, але справа в тому, що той дрон, який є візуальною копією шахеда сто тридцять шостого під назвою Sunflower, він був приблизно представлений, ну, він був представлений на виставці приблизно десь рік тому. Тобто це не якась нова розробка. Від, тут важливо розуміти дві речі. По-перше, те, що шахед сто тридцять шість і так на доволі значний відсоток складається з китайських комплектуючих, але цивільних китайських комплектуючих. Той самий двигун ем де п'ятсот п'ятдесят – це китайський двигун для мопеда, який з максимальною вірогідністю йде саме з Китаю. Електроніка у шахедах китайська, як і у будь-яких дронах, які використовує Російська Федерація та і Україна, тому що еф пі ві-дрони на у будь-якій країні, тобто у нас чи у Русні, вони складаються з на дев'яносто дев'ять відсотків з китайських комплектуючих. Водночас треба пам'ятати про те, що попри все, з двадцять другого року про величезну кількість розмов не зафіксовано жодного випадку передачі Китаю до Р Ф озброєння. Передача компонентів цивільних – так. Передача компонентів подвійного призначення – так. Передача виробничого обладнання для виробництва зброї – так. Тобто продаж, комерційний продаж, але не передача чи продаж озброєння. Тому, на мій погляд, ситуація, за яким приватна китайська компанія може співпрацювати з російською, цілком можлива. Ну, звісно, за таким от мовчазною чи прямою згодою Пекіна офіційного. Так, але я, мені здається, що Пекін все ж таки не буде постачати саме безпосередньо озброєння, а якщо і буде, то ну, тоді ми, на жаль, от ці от дрони покажуться просто ну, ну, не дуже важливими на фоні того, що Пекін, якщо він погодиться постачати до Р Ф озброєння, зможе постачати. Тому що Пекін, Китай зараз це астрономічна за потужністю фабрика озброєння, яке має окремі експортні лінійки там танків, літаків, які вони можуть постачати у будь-якій кількості, тому що в них виробничі лінії самообороні, вони гарячі, вони розраховані на величезну армію ка ен ер, і більше того, зараз Китай взагалі є одним з провідних експортерів озброєння.
А от те, що Шахед уже під якоюсь там новою назвою показали на параді в Білорусі, це до чого, на вашу думку?
Це, по-перше, те, що Білорусь тепер володіє, знов, ну, напряму співпрацює з підсанкційним Іраном і закуповує у нього безпосередньо ці вироби, так чи інакше, і копіює в один в один підхід Р Ф до того, що а ми не купуємо нічого в Ірану, це наша власна розробка, вони навіть його там назвали там «кочевник». Тобто, ну, просто пряме копіювання того, що відбувається у Р Ф. Ну і, звісно, треба розуміти, що питання суб'єктності Білорусі – це окреме питання. Чи є армія Білорусі окремою армією від російської армії Російської Федерації, також насправді таке от доволі питання, яке потребує відповіді. І тому, враховуючи те, що ну, армія Білорусі отримує все озброєння безпосередньо з Р Ф у своїй масі, в тому числі вже і ядерне озброєння, то ну, на фоні цього отримання Білорусією ну, далекобійних дронів камікадзе вже не виглядає чимось таким особливим.
Ну так, на жаль, ми вже призвичаюємося до, до ось цих повідомлень з Мінська. Так це виглядає. Нагадаю, Олег КАТКОВ, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, з нами щойно на зв'язку.